Вели на благочинності, щоб придбати 3-тонний автомобіль для волонтерів, котрі регулярно доправлятимуть допомогу бійцям. А то в Івано-Франківську вирішили влаштувати благодійний аукціон. Така ідея, розповідають куратори проєкту Виникла два місяці тому, коли зіштовхнулися з проблемою доставки гуманітарної підтримки на схід. Проблема з транспортом була завжди доводилося постійно просити власників транспортних засобів, щоб відвести той чи інший вантаж, Бачачи цю справу, що є постійна проблема. З перевезенням допомоги, немає власного транспорту. Почали думати над тим, як допомогти, як придбати транспорт. І виникла ідея зробити аукціон, благодійний аукціон картин. У списку мистецьких лотів 23 роботи місцевих та столичних художників виставити на торги свої роботи ті зголосилися радо мовляв розуміють нині будь-яка допомога в ціні сьогодні. Є найбільша потреба, бо сьогодні є загроза існування самої України є просто якесь внутрішнє розуміння того, що воно потрібно і. І розуміємо, що в людей немає грошей, що є мільйонери, котрі могли би своїми одними мільйонами всю армію українську зробити армією найпрестижнішою у світі. І чомусь вдовен гріш сьогодні є найбільш важливіший в нас в Україні. Перші торги будуть закритими. Взяти участь у них можна буде лише за попередню реєстрацію. Утім, така допомога переконують представники аукціонного дому. Разовою не буде, адже даний проект не лише благодійний, але й соціальний. На меті зробити зробити ці благодійні аукціони. Там, припустимо, раз в рік чи раз в півроку, через те, що завжди є які соціальні потреби завжди потрібно добувати Не буде, не буде так званої АТО, будуть проблеми якісь з дитячими будинками, з лікарнями. Попереднє представлення лотів запланували на четверо музеї мистецтв Прикарпаття. А саме аукціон 20 березня, після чого візьмуться за наступні торги по збору коштів на реабілітацію бійців, котрі побували в полоні бойовиків.